На лаву. Після дворічної перерви, пов'язаної з бойовими діями на сході України, в Запоріжжі знову відбулися традиційні козацькі змагання "Лава на лаву" на кубок князя Святослава Хороброго. У безкомпромісних поєдинках зійшлися найкращі представники українського козацтва.
Константин Рижов зробить ритуал, він розмістить наш традиційний козацький ніж-колодач під списами. Це наш козацький ритуал, який буде берегти сьогодні лави як оберег. Це елемент обережного спасу. Лави готові! Ова, бій!
Все, штовхнулися лави.
І змітає, змітає, але закручується лава, закручується, але стій!
Цьогоріч у лаві зійшлися козаки із Запоріжжя, Енергодара, Новоолександрівки, Балабиного та інших населених пунктів області. І не тільки козаки. Випробувати сили зголосилися представники різних видів спорту: клубу «Хорта», Української ліги боксерських клубів, борці, важкоатлети, пауерліфтери та навіть чемпіон із японської боротьби сумо. Головне, що об'єднало учасників – принцип, закодований у козацькому гаслі. Неважливо, хто проти тебе, головне, хто поруч.
Зробить коло.
Заряд позитиву, заряд енергії, такий потік, десь з усіх сторон потік енергії буквально на той час до нових змагань. Від лави до лави, <laughs> як то кажуть. І ця енергетика, вона заряджає дуже сильно.
Коли ти знаходишся в лаві, <clears throat> ти, мабуть, більше відчуваєш естетичне задоволення саме від того, який дух тебе оточує. Тебе оточують справжні, сміливі, сильні люди. Ось. І як ви бачили, як лава проходить, от, обов'язково, коли ми один поруч з одним, ось, відчувається цей дух. Ось, бо не важливо, хто проти тебе, важливо, з ким ти і хто поруч.
Лава на лаву – унікальна дисципліна, аналогів котрій немає в жодному виді єдиноборств. А ще це справді чоловіча розвага, що дає можливість зрозуміти і випробувати власні приховані сили.
Ми відроджуємо ці змагання, бо ми 2 роки із-за російської агресії ми не проводили такі змагання. Ну, була дуже напружена обставини військові. Зараз трішечки вже повернулися деякі наші хлопці, учасники лав із зони антитерористичної операції вже. І на їхнє саме прохання ми відроджуємо ці змагання "Лава на лаву".
Також цього дня відважні чоловіки могли позмагатися в боротьбі на поясах, а також у боротьбі навхрест. А для наймолодших козаків влаштували полегшений варіант лави – штовхач.
Лава на лаву – это больше забава, козацька забава. И она дает сплочение, сплочение людей. То есть люди становятся более добрыми и более сплоченными. И они уже в какой-нибудь трудной ситуации, они не подставят никого, и они также в трудных ситуациях приходят друг другу на выручку. Это самое главное.
У дорослій лаві перемогу здобула команда «Булава» з Енергодара. Друге місце посіла збірна команда «Хортиця». Хоча цей колектив зібрався вперше, перед цим вони змогли виграти у досвідченої дніпровської лави, що неодноразово була переможцем всеукраїнських змагань.